Християнство – це єдина віра, в якій людина може врятуватись. Але весь час християн гнали та вбивали за віру у Христа, за те, що християни несли істину, несли по землі правду Божу, проповідували Євангеліє та розказували про істинного Бога, про Його закон та про Царство Небесне, щоб відвернути людей від гріха, визволити їх від рабства сатани та показати істинний шлях спасіння. Тому що врятуватись від цього світу, від проклять і гріха можна тільки з Господом, завдяки Ісусу Христу. Завдяки Йому може врятуватися кожен. Потрібно лише прийти до церкви, почути Слово Боже та бути смиренним Йому, виконувати Божий закон і слухати пророків та апостолів, мати розум Христовий, і так людина зможе зрозуміти, що їй потрібно робити, вибере свій пріоритет в житті, і від цього вибору буде залежати її вічне життя. Амінь.